Цілюща любов. Частина друга. Ісуса несправедливо засудили. Він зазнав образ і фізичного приниження, однак не втратив гідності. Коли його тіло було зранене, а на чолі був терновий вінець, обличчя Спасителя не виражало страху чи агресії. Він завжди був прекрасним і сповненим любові. Але в момент найжорстокішого приниження засяяло ще більшою душевною красою. Син Божий стояв у терновому вінку, зодягнений у глумливе вбрання. Розірваний на спині одяг відкривав довгі смуги жорстоких ран, від бичування, з яких струменіла кров. На закривавленому обличчі сліди виснаження і мук. Але ніколи воно не було прекраснішим, ніж тепер. Лице Спасителя не здавалося спотвореним перед його ворогами. Кожна риса виражала доброту, покору і найніжніше співчуття до жорстоких переслідувачів. У його поведінці не було боязливої нерішучості, натомість відчувалася сила та велич довготерпіння. Елен Уайт, «Бажання віків», сторінка сімсот тридцять п'ять. Ісуса розп'яли на хресті. Це була найболючіша і найганебніша смерть, але Він прийняв її заради нашого спасіння. Коли Спаситель світу помирав на хресті, на нього були покладені гріхи людства. Цар Всесвіту, який створив світ, який керує рухом усіх планет, пішов на це приниження заради спасіння людини. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, його ранами ми оздоровлені. Ісаї п'ятдесят три п'ять. Розповідають історію з дитинства однієї жінки за часів сталінських репресій. Її батька незаконно засудили і відправили до табору ув'язнених на Колиму. Мама і діти дуже любили свого тата, тому залишили своє житло і теж поїхали на Колиму, оселилися в селищі неподалік колонії. Тепер їхнє життя стало нелегким. Минали роки. Сім'я не залишала батька. Їм дозволяли бачитися вкрай рідко. Так, як там лютувала цинга, жінка втратила всі зуби. Через деякий час його все ж таки випустили. Родина воз'єдналася і повернулася до свого рідного міста в Білорусь. Це була велика втіха для всіх.
Роки злиднів і поневірянь, проведені на далекій Колимі, не минули даремно. Коли дівчина стала дорослою, вона просила батька розповісти, що було в таборі та як він зміг усе пережити. Батько відповідав їй так: «Ти піди до мами, нехай вона тобі розповість. Це її любов врятувала мене». Бог полюбив грішний світ і віддав свого Сина заради нашого спасіння. Христос залишив небо, де йому служили ангели, і прийшов у цей похмурий світ, щоб послужити й постраждати за нас, грішних людей. Ця істина має вселити в нас надію, зміцнити наш дух і дати силу, щоб подолати всі страждання та хвороби. Біля Христа ми отримуємо зцілення, рани Спасителя дарують нам здоров'я. Можливо, вас принизили чи образили. Прийдіть до приниженого Христа, і ви знайдете втіху. Якщо ви страждаєте від безсилля і фізичного болю, прийдіть до стражденного Ісуса, і ви знайдете силу. Коли ви не бачите виходу із ситуації, що склалася, життя втратило сенс, а майбутнє здається безнадійним, прийдіть до Христа і знайдете надію. Якщо ви відчуваєте провину та страждаєте від докорів сумління, прийдіть до Ісуса, і ви почуєте: «Прости їм, бо вони не знають, що роблять». Сьогодні рани Христа дарують зцілення всім, хто приходить до підніжжя Христа і цінує Його великий подвиг. Сила божественної любові у всій своїй повноті та глибині розкривається в розп'ятті невинного Христа та зціляє кожного, хто цінує її. Однак пророк Ісаїя ставить запитання: хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Холодного січневого ранку дві тисячі сьомого року у підземному переході метро Вашингтона непримітний чоловік зі скрипкою грав приємну мелодію. Протягом сорока п'яти хвилин він грав без перестанку. За цей час близько дві тисячі людей пройшло повз нього. Лише шість зупинилися на хвилинку, щоб послухати його гру, і близько двадцяти чоловік дали гроші на ходу. Скрипаль заробив тридцять два долари і не отримав жодного оплеску.
Того ранку в підземному переході грав один із найвідоміших скрипалів Джошуа Белл. Газета «Вашингтон-Пост» проводила соціальний експеримент, присвячений сприйняттю, пріоритетам і уподобанням містян. Він зіграв один із найскладніших творів Баха на скрипці Антоніо Страдіварі в тисяча сімсот тринадцятому році, яка коштує три з половиною мільйонів доларів. Скрипаль Джошуа Белл за два дні до цього давав концерт у Бостоні. Це був аншлаг, а квитки коштували сто доларів. Лише одна дівчина з усіх перехожих впізнала музиканта і залишилася слухати його виступ до кінця. Сьогодні Христос відтворює незрівнянно прекрасніші звуки любові на своїй скрипці. Його мелодію чути всюди. Вона відкривається нам через природу, його провидіння і турботу в нашому житті. Але найбільше через Святе Письмо. Виникає запитання, чи чуємо ми цю прекрасну мелодію? Чи настільки обтяжені турботами, що нам не вистачає часу зупинитися, відкрити Біблію і насолодитися мелодією любові? Незабаром звуки скрипки замовкнуть, настане тиша. Але сьогодні ще є час прийти, щоб знайти біля Христа зцілення. Його ранами ми оздоровлені. Ісаї п'ятдесят три, п'ять. Будьте здорові та вдячні!